Якщо в Україні кількість дитячих злочинів зростає, то на території області навпаки, заради профілактики правопорушень міліція не цурається ходити до шкіл та інтернатів. Дітям розповідають, чому не можна порушувати закон. Вкупі з іншими заходами це дало конкретні результати.
Саме через профілактичну роботу з підлітками в нас майже в половину зменшилася кількість таких злочинів, як грабіжі, розбої. У нас зменшилася така кількість таких злочинів, як незаконні заволодіння транспортними засобами.
З підлітками спілкуватися важко, але необхідно, кажуть психологи. Якщо з малолітніми порушниками не проводити роз'яснювальну роботу, злочини можуть повторюватися.
Звісно, можна. Це саме зручний вік.
Крім того, перевиховати дітей легше, ніж дорослих, психіка яких вже сформована.
Це саме зручний вік для того, щоб дитину виховувати. Тут велику роль відводиться саме батькам. Але за напрямками своєї діяльності відділ психологічного забезпечення виконує дещо інші функції. Психологи залучаються до таких справ, але, як правило, рідше.
В Україні найбільше злочинів вчиняють підлітки віком від 16 до 17 років. За статистикою, половину злочинів скоюють в організованих бандах. За легкі правопорушення можна обійтися умовним покаранням.
З букви закону, то, як правило, якщо особа скоює злочин вперше, до неї застосовуються заходи, примусові заходи виховного характеру, не пов'язані із позбавленням волі. Тобто це може бути умовно засуджена особа, це може бути передача особи на поруки батькам, педколективу або трудовому колективу.
Нині увесь світ практикує так зване відновне правосуддя. Це коли закон дозволяє покаятись і дає можливість перебувати дитині не у місцях позбавлення волі, а на свободі, під контролем дорослих. Ю.Курочка, Олександр Галян, Подільська панорама.